27 березня. Швидкі новини. За останню ніч сили ППО збили 10 з 13 ворожих шахедів. СБУ викрило двох агентів Російської Федерації, готували ракетні удари по київській телевежі та підрозділам Генштабу. У Варшаві запрацювала коаліція бронетехніки для України. Ракети «Циркон» не виконують визначену для них бойову задачу і не летять туди, куди заплановано. Шестеро людей вважаються загиблими після обвалу двокілометрового мосту в США. Президент Франції Макрон розізлив американських чиновників своїми заявами про відправку військ в Україну. Колишній президент США Трамп у розпал передвиборчої кампанії почав продавати біблії. Збірна України з футболу вийшла в фінал Євро і зіграє груповий турнір у трьох містах Німеччини. Півзахисник збірної Олександр Зінченко після перемоги над ісландцями намагався врятувати українського вболівальника від польської поліції. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. Ну і ви знаєте, підписка і лайк.